Розпаковочка нова. Так, ще два рулета курячих купила, бо один з двох, що купувала, вже спожила, то <laughs> треба мати запас, поки він ще на акції. Так, ще купила по акції соус тартар. Знаю калорійний, але я трішечки, у мене він надовго хватає. Буквально можна міксувати з йогуртом без смаку або кефіром, і буде такий присмак. Ну, він, тартар такий насичений, можна трішечки збавити його насиченість, але приправляти салат, і вже капуста буде грати новими смаками, як то кажуть. Так, ще купила в запас дві біло крем-сири. Так. Ну, що ви думаєте, Скитлс в мене два минулих вже зробили ноги, бо середина циклу в мене завжди, я вже 4 цикли промоніторила, у мене завжди в середину циклу підвищена калорійність споживання. Іноді я її балансую активністю, іноді, ну, якийсь спад сил чи що, і йде все одно перевищення по балансу. Тобто, ну, така особливість, не знаю. Деякі дівчата пишуть, що перед менструацією зажори та якісь там зриви, а в мене ось середина циклу така цікава, як то кажуть. Так, що ще я купила? Так, ще купила ось новинка в Золотого резерву чи в АТБ. Ну, до цього я бачила тільки моцарелу та сулугуні, я вам розказувала, там буквально трішечки різниця в білках і в жирах. Тут, в принципі, теж трішки різниця, моцарели, в принципі, не було, а тут білка 23, в принципі, що більше, ніж в сулугуні, тому я вибрала один чеддер, ну, скуштую, наскільки він відрізняється від сулугуні чи моцарели. Потім, так скажемо, поділюся висновками. Так, ще ось вже почала, як ви бачите, тархун.
Це розумний вибір, 0,4 калорії на 100 мл, тобто низькокалорійний. Так як я його вже спробувала перший раз, можу сказати, що Бонбуасон, звичайно, <laughs> більш приємний за смаком, але Бонбуасон калорійніший. Тобто, ну, іноді можна собі дозволити, але, в принципі, Кока-Кола мені заходить більше, <laughs> якщо чесно. Коли буде акція, я її Кока-Кола чи Пепсі куплю, ну, зеро. А тархун то таке на любителя. Ну, все ж таки, чогось там таки не достає. Ну, ось, ну, от буквально чуть-чуточку, але для різноманіття можна. Так, все це було в АТБ. Ціни я добавлю на монтажі. Так, і що я ще купила на привозі, це сушене філе курки з, як то не знаю, з додаванням вишні. Не знаю, це, напевно, якийсь барвник вишня. В принципі, по смаку прям яркої вишні там не чутно, але за рахунок того, що це філе курки сушене, його, ну, воно не, як і всі, ну, сушені речі, швидко не портиться, можна взяти з собою, додаткове джерело білку. І коли щось хочеться таке тверде заточити, теж дуже стає в нагоді. Мінус в тому, що стало ще дорожче, ніж було, тому от купила тільки 100 грамів. І ось ще 200 грамів купила сушених кальмарів в твістах. Ну, там додається, до речі, цукор, ну, таке. Ті ж самі плюси, хороше джерело білку, єдине, що кальмари ще трішки солоні, на відміну, ну, курка не настільки солона, як кальмари. Ну, як кальмари йдуть, як вся солона риба. Я пам'ятаю, як мені десь я тоді навчалася в університеті, і мене спитали, ти куштувала кальмара? Я така: ні, ні разу. Ось з того часу, як скуштувала кальмари, то навіть при тому, що я зовсім не люблю пива, кальмари я люблю, <laughs> як то кажуть. Так що таке, от, ось всі мої покупки за сьогодні. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей.